Вітаю вас. Я далі у Франції. Може, ви замітили, по-моєму, відео вже менше трясеться, от коли я стою на місці. Я знайшов якусь функцію в телефоні е, стабілізації зображення. Щось <laughs> раніше я не знав, що вона в мене є, навіть, прикидаєте. Самому странно. Ну, блін, мати і не використовувати. Ну, але, тим не менше, вже знаю, вже використовую. От. Так, е, я у Франції, їду в Монако. Монте-Карло маю розгрузитися в десятій ранку. Рівно, причому сказали, ні швидше, ні пізніше не канає, а рівно десята ранку я маю бути на місці. Вот. Маю туди зараз чотириста дев'яносто кілометрів. На дворі тридцять градусів жари. Їду знов горами, не знаю, якими, як вони там називаються, бо мені вже там в коментарях написали, що то не Альпи, а якісь там Савіни чи ще щось. Ну, коротше, чесно кажучи, туди мені пофіг, які вони. Хоч, хоч я не знаю. Хоч розчілена каньйону, мені пофігу, серйозно, як вони там називаються. Знаю, що Франція, Франція Альпи. Значить Альпи. А там що там, чи то не Альпи, чи то не Альпи, там воно мені не столь важно. Вот. Така от ситуація, коротше говоря. Там приїхав на ту фірму на розгрузку, тільки що. Там теж комедія. Коротше, фірма дуже велика, така ціле місто фірма. Я приїжджаю, дивлюсь ворота. Ну, то думаю, слава Богу, приїжджаю під ті ворота, показую. Він каже, то типа та фірма, але ти мусиш їхати десь туди далі. Я кажу, а що, розгрузка тільки там? Він каже, ні, розгрузка тут теж, але типа в тебе там, е, коротше, на, на, от як є в'їзд, то вони там мають пару тих складів, магазинів, які можна розгружатися через ті ворота. В інший склад я мушу заїжджати через зовсім інші ворота. Ну моя, моя, блін, ну це дебіли. Приїхав шукати інші ворота, приїхав там обід. Сказали мені йти похавати. Я пішов похавав, теж пообідав. Запустили мене, розгрузили мене.
І тепер їду в Монте-Карло. Навіть мені цікаво, що я там такого побачу. До речі, по лівій стороні, якщо ви бачите, оце і по правій теж яблука ростуть. Якісь вони маленькі, такі не дуже симпатичні, але, але яблука. Собі енергетики фігарю. Вночі цій поспав чотири з половиною години. Вот. Е, завтра, до речі, оце розгружаються два грузи. Один в Монако, а один близько біля Монако. В Франції. І сказав експедитор, що цей. Каже, каже цей, каже, е, завтра, типа, якщо не буде ніякої загрузки, то на пусто поїду в Італію. І в Італії буде мені вже щось шукати прямо до Польщі.
Za dwieście metrów na rondzie prosto, drugi wyjazd.
Так що така от ситуація, п'ятниця вже має бути в Польщі. От. Досить тут класно, погодка
Za czterdzieści metrów na rondzie prosto, drugi wyjazd.
прикольна. До речі, був на одному паркінгу, став так чисто на пару секунд в туалет, коли ще їхав на цю розгрузку, от що вже розгрузив. Там стояли два пацана, поляки, на бусиках теж, але не таких, як в мене. Моє оце називається, от брезентова оця хрень ззаді в мене, то називається пландека по-польськи. Бо так як є фури, є там дуже багато видів. От самосвал фура називається по-польськи вивротка, бо типа ви, можна вивротити, вивернути, да?
Za dwieście metrów w prawo.
Вивротка. Потім є фіранка, оце, що відкривається так збоку, що ззаді відкриваються нормальні дві дверки, а по боках можна сунути аж допереду, називається фіранка. Не знаю, чесно кажучи, як то буде по-українськи, бо в нас у Львові, в принципі, так і кажуть, от тюль, по-моєму, по-русски, то буде по-нашому, от у Львові в нас кажуть фіранка.
Za pięćdziesiąt metrów w prawo.
Це, я так розумію, що це польське слово, паштори, це кажуть фіранка. От воно так і є фірана. Е, дальше. Що там ще таке? Е, потім йде оця пландека, ота як в мене, що воно тросиками стягнуто. Знову я вже заїжджаю в манівці такі дебрі, бо бачу, що вже знак, що транзит заборонено більше ніж три з половиною тони.
Za sto pięćdziesiąt metrów w lewo, potem w lewo.
То я як легковий можу їхати, але вже будуть, блін,
Za czterdzieści metrów w lewo, potem w lewo.
моменти, то есть, що їхати вже буде тяжко, бо габарити.
Е, вот. Ну і коротше, вони, ті пацани їздять на рефі. Реф — це рефрижератор, типу холодильник. І в них отакі от бусики, як мій, тільки в них були раніше ренушки, вони кажуть, що ренушки були супер, а зараз їм дали ті мерседеси, і от, до речі, хтось то мені в коментах
Za pięćdziesiąt metrów lekko w prawo.
дуже доказував, що Мерседес це там вообще, вообще. Коротше, в них оці нові Мерседеси, такі як крафтери, ті Volkswagen, я не знаю, як той спринтер новий називається, чи він має якусь конкретну назву, чи він так. Ну, коротше, плюються дуже сильно.
Za sto metrów zakręt w lewo.
Кажуть, що він як о...
Zakręt w lewo.
Ну, Мерседес як Мерседес, але для тої роботи, от для їзди водієм такої зовсім не предназначений. Кишеньок мало, там вплоть до того, що навіть, от іменно, що навіть брати про комфорт водія, кишеньок нема, там ніяких, блін, підставок нема.
Za dwieście metrów prosto.
Ні... Ну, там є підставки для чашки, для двох чашок кави, вони є там нанизу біля, там де пічкою регулюєте, все.
Za pięćdziesiąt metrów prosto.
У мене тут є така досточка, підставка, я вам, здається, показував, що неї там ставити, можна на ній писати, різні тут, різні, різні, коротше, нюанси. Так як от як в фурі практично, купа різних карманчиків, під все, що тобі треба. Там немає нічого, це вже перший великий мінус.
Za dwieście metrów prosto.
Далі я не знаю, які там в загальному використовуються мотори, але от на паркінгу я стояв з одним чуваком, у нього теж було п'ятнадцятого року той Мерс, Спринтер, він так плювався, що ну, в нього той два і два був, сто двадцять п'ять коней. Він каже, воно взагалі не їде, він каже, на пусто деколи під горку, то, блін, так помалу їду, що ну, а як гружений, то взагалі дупа.
Za czterdzieści metrów prosto.
Вот. Так що, не знаю, хто вам там що говорив, і що ви вирішили, що він, що спринтери добрі. Ну, напевно, тому що їздив, що маєте свого власного, то, напевно, тому так і рішили. Я їздив, я, в принципі, давно чув, що спринтери триста дванадцять, триста шістнадцять, оце хороші.
jeden kilometr pięćset metrów prosto.
Все, що вже пішли у ті нові, то, то є гімно. Так само, як крафтери. Ну, так я чув. Ну і от зараз підтверджується. Кажуть, що нові ці ренушки, бусики оці, то набагато лучше їздити цими ренушками, ніж тими, ніж тими спринтерами. І так само от питався за Фіати, Сітроени спеціально уточняв. Теж всі кажуть, що ліпше іменно от ренушки. Чому там конкретно таких пояснень я не розпитував, тож і вам не, не маю там щось конкретно сказати, але говорив з мужичками старшими, які е, мають свої і ті, і ті, і ті. І кажуть, що так найбільше хвалять ренушки, і в першу чергу, е, знаю сам по собі, бачу з того, що вони їздять, е, в ренушках все-таки найбільше місця в кабіні, тобто найбільше жилої площі. Навіть візьмете фуру ренушку, от я вже вам то говорив, оці магнуми, може вони там гірші за Сканії, за Вольво, але якщо брати по місці, то стільки місця, скільки є в ренушці, нема ні в якому. Ну, тобто є там в тих американських. От. Або Volvo сімсот, що там сімсот, що там вже йде цей, теж під американців. В тих є. А в таких європейцях то маленько місця. От. Тому от іменно оцей. Хоч я Рено, якби як саму фірму, як Рено, французькі машини взагалі не люблю, але в даній темі воно оправдовує, виправдовує себе, що от воно того стоїть, щоб їх використовувати.
Za trzysta metrów w prawo.
У мене е, в каністрі ті, я знаю, чи я вам вже казав, у мене на дні щось дивлюсь, цвісти вода почала, тобто зелене таке збирається, як водорослі.
Za sto metrów w prawo.
Цвіль така. І то говорю там з пацанами, то кажуть, що від, від, дуже, від жари сильної, що не тільки в мене. Казали налити плину. Я хотів попробувати налити цього. Оцт у мене є. Все-таки кислота. От, ну пробував я оцтом, трохи воно то забрало, але значки, знак такий лишився на тому на дні. Вода ні не пахне, ні на смак. Там так пробувати ніби от кип'ят... Ну якби я сиру не пробую, я тільки кип'ячу її, там макарони зварив, воду злив. Але все-таки фіг його знає, треба буде попробувати щось, щось з тою каністрою зробити. Ще чимось помити, може такою тим плином. Бо він казав, взагалі, типу, каже, <laughs> чувак каже, взяв мочалку, кинув в середину патик і патиком там шкрябав, шкрябав з плином, поки то не вимив. Вот. Ну, але факт в тому, що така проблема є. Ось. І отаке там. Не буду навіть уточняти, що то за гори. Бо знову мені в коментарях напишуть, що я не ту назву написав, не про ті гори. Вот, мені ще до кінця триста тридцять кілометрів до Монте-Карло. Ось, ну тут краєвиди дуже офігітельні. Так, буде ще щось цікаве, будемо знімати. Така красота, що прям ну, не можу не знімати, але не можу тою карт камерою зловити такий момент,
trzysta trzydzieści trzy kilometry. pięć godzin pięćdziesiąt minut do celu.
щоб воно передало прям все те, що я хочу показати.
trzynaście kilometrów prosto.
Блін, то так ті дерева заважають, воно то появиться, то пропаде. Ну офігітельно, коротше, тут тунелі цілий час під горами. Я дуже надіюся, що камера вам передасть хоч частково то, що зараз бачу я. Гори в хмарах, їх не видно.